Стовп попелу до одинадцяти кілометрів. В Індонезії прокинувся вулкан Левотобі Лакі-Лакі. У регіоні довкола оголосили найвищий рівень тривоги. Зона евакуації місцевого населення розширена до восьми кілометрів. Із кратеру активно вивергається розпечена лава і пихкає клубами диму. Висота викидів сягає до одинадцяти кілометрів. Курява закрила собою небо настільки, що не видно навіть сонця. Попел осідає килимом на місцевих дорогах і на дахах будинків. Влада наполегливо рекомендує жителям і туристам уникати зони поруч із кратером. Окрім того, довелося вже скасувати десятки рейсів на острів Балі. Фахівці попереджають, через дощі є ризик виникнення так званих лахарів. Це грязьові потоки, які виникають при змішуванні вулканічного матеріалу з водою і є надзвичайно руйнівними. Вони можуть текти зі швидкістю десятки метрів в секунду і здатні руйнувати будь-які споруди на своєму шляху. Ну і це вже не вперше прокидається Левотобі Лакі-Лакі. Торік в листопаді від його виверження загинули дев'ятеро людей, шістнадцять тисяч були змушені залишити свої домівки. Від викидів зруйнувало місцевий монастир.